У спортивно-розважальному клубі «Турбіна», що розташований у торговельному комплексі «Мусон», відбувся черговий етап Спартакіади севастопольського гарнізону. Змагання зі спортивного боулінгу. На турнірі побувала і наша знімальна група.
Цього разу тридцять дві команди з військових частин Севастопольського гарнізону, управління штабу командування військово-морських сил, військової служби правопорядку та Академії військово-морських сил зібралися помірятися силою, влучністю та точністю рухів.
Сьогодні ми прийшли за перемогою, і ми впевнені в своїх силах і зробимо все для того, щоб здобути призові місця. Користуючись нагодою, хочу побажати всім міцного здоров'я і наснаги, і успіхів у спорті.
БОУЛІНГ як вид спорту виник дуже давно і розвиває гарні якості, як фізичну витривалість та емоційну, емоційну стійкість, точність. Це колективна гра, кожен намагається показати себе найкращої сторони не тільки задля того, щоб визначити себе кращим, а старається для колективу, для військового колективу, що також, що також дуже важливо для служби і роботи в цілому.
Крім гарного настрою та приємного спортивного відпочинку, учасники турніру отримали ще один змагальний досвід, а в результаті двох лідерів зі спортивного боулінгу. Найкращою проміж команд військових частин виявилася команда «Гард» комендатури охорони. Серед гравців представників управлінь, відділів та служб командування військово-морських сил перше місце посіла команда «Лоцман» командного центру.